Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Масових потоків біженців та переселенців у найближчий час в Україні не очікують. Про це заявила віце-прем'єрка Ірина Верещук під час презентації проєкту «Стратегії державної політики щодо внутрішньо переміщених українців». У зв'язку із активізацією бойових дій на Донбасі та окупованих територіях півдня країни українці продовжують виїжджати із зони обстрілів. Триває евакуація із найгарячіших точок Сходу, зокрема Бахмуту та Вугледара. Проте масової хвилі біженців немає, заявляє Ірина Верещук. Нині урядовці розробили стратегію допомоги для внутрішніх переселенців на два найближчих роки. Майже 5 мільйонам українцям довелося тікати від війни до центральних та західних регіонів. Це найбільший потік біженців із часів Другої світової війни. Тому надати їм житло, роботу і можливість повернутися додому після деокупації – головні завдання розробленої стратегії.
Людина виїхала з лінії вогню, з-під обстрілів, і їм дійсно треба час адаптуватись. Не може людина приїхати і відразу за тиждень думати, де знайти роботу. Це ті, хто не переживали, можуть так думати. А людині потрібно і психологічно, і, що казати, ментально їм потрібно допомогти.